Сумчанка ж стала першою леді України. На Закарпатті пройшов всеукраїнський конкурс краси. Брали в ньому участь дівчата із восьми областей. Чим підкорювала серця глядачів наша землячка, знає Марія Бульдович.
В Ужгороді на днях відбувся суперфінал «Перша леді України». Фіналістки конкурсів краси з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік змагалися за корону. Однак перемогу здобула красуня Сумщини.
Я участвовала в конкурсе «Первая леди Украины» две тысячи тринадцатого-две тысячи пятнадцатого года. Привезла победу, стала первой леди Украины. Я очень довольна, очень э, много позитивных эмоций.
«Перша леді України» виявився не лише конкурсом грації та краси, а й благодійності. Адже кожна дівчина презентувала свій власний соціальний проект.
Мы должны были еще представить социальный проект на тему миссии доброй воли, э, в котором показать, насколько социально активные студентки мы есть и э, насколько активно мы занимаемся общественной деятельностью.
Україну вже Альона підкорила, тепер же буде підкорювати світ. Щоправда, не тільки красою, а й своїми знаннями. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.